Чи буде стаж, якщо ФОП не платить ЄСВ у зв'язку з пільгою? У пункті 4 статті 4 закону про ЄСВ вказано, що ЄСВ можуть не платити ФОПи, які є особами з інвалідністю, які є пенсіонерами, а також які офіційно працюють на повну ставку на іншій роботі. Так само ЄСВ можуть не платити ФОПи під час воєнного стану і, нагадаю, під час карантину теж за деякі місяці звільняли від сплати ЄСВ. Якщо ФОП прийняв рішення скористатися цією пільгою, пенсійний стаж йому рахуватися не буде. Для того, щоб рахувався пенсійний стаж, треба платити ЄСВ. Тому якщо вам критично, щоб пенсійний стаж рахувався, платіть ЄСВ. Якщо ви все ж таки вирішили його не платити, вам потрібно в річному звіті по ЄСВ відзначити нулі. Якщо ви не відзначите нулі, а відзначите суму ЄСВ, то це означає, що ви добровільно погодилися його заплатити і вам його нарахують. Якщо ж запишете нулі, то дійсно ви підтвердили те, що скористалися пільгою, і ЄСВ можете не платити. Хочете знати більше? Переходьте на лінк в профілі і підписуйтесь на мій YouTube.